Пам'ятаємо тих вище Колоса, Полісся, Шахтар і Динамо. Причому в запасі, у, у Колоса, перепрошую, матч в запасі, тому що Полісся вже сім матчів двадцять перший. Максим Крупенін, тренер команди Зоря U дев'ятнадцять. Зараз момент, і відкриває рахунок у нас Колос, Ковалівка. А, Даніл Ден... Є у нас простріл і є навіть удар. Здорово. Хороший. Це він серед своїх однолітків. Дальній удар. Непогано. Ось під аплодисмент. Здорово. Хороша передача, браво. Це Денисенко. Простріл! І там Віктор Тригуб намагався закрити цю атаку, цей простріл. Найкращі варіанти для атаки. Ну і плюс, звісно, це заплутувало суперників. Кузик увірвався, буде бити сам. Кузик, здорово, браво! Роман Кузик. А, забив він з м'ячем, Мариновський у нього на спині. А зараз удар. Здорово, Мерва пробиває. Ось такі прориви флангами. Буде простріл і удар, і гол. І дивіться, це великих зупинок не було. Слава Богу, травм не було. Не виходили там у нас лікарі на... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Рибчак тут намагається стримувати Кузика, і цей момент ледь не призвів до підбирання. Шарай, Шарай тягне м'яч, тягне м'яч Шарай, буде бити Денис, удар! І рятує свою команду голкіпер Зорі. Здорово. Хорош. Трюк стріляє на підбиранні Задорожний удар, і ще один удар, стійка рятує Колос, але є удар. Ух ти! Хороший такий. Є навіс, переправити м'яч у ворота. Олексій Б. Зараз відкритий Зегрюк. Подача. Простріл, удар! Здорово! Блискучий м'яч залітає у ворота. Що там? Звісно, зараховано. Зараховано. Пролітає м'яч. Головою удар! Безручу. Сенко, Зегрюк, Зегрюк з м'ячем. Зегрюк, там Шарай є. Зегрюк пробиває. Удар! Гол! Здорово! Нікіта Зегрюк! Браво! Сам а, вирішив.
І забирає м'яч Шарай. Здорово, Денис. І це фол, це що у нас жовта картка. В центр. Простріл, удар не виходить там Денис Шарай. Кузик. Кузик здорово пробиває. Кузик здорово! Блискучий удар. Роман Кузик, браво! Перший м'яч. Не розгубився. Головне, щоб він продовжував грати у свою гру. Що він вміє. Зараз момент. Удари. Це шість три. Це шість. десять очок залишається у луганчан. І це... Ух ти, Буценко у грі. Зараз забиває, що шість чотири. Зараховує м'яч рефері. Нічого собі, десять, десять забитих.